Добрий день, мої любі малятка! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру, яка називається "Зима яка?" Вам необхідно буде дивитися на картинку та відповідати, яка ж зима буває. Тож давайте спробуємо з вами пограти. Будьте дуже уважними. Тож ми розпочинаємо. Зима яка? Так, морозна. Зима яка? Подивіться на картинці. Вітряна. А на цій картинці зима яка? Пухнаста. Зима яка? Чарівна, вірно. Зима яка? Весела, так. Зима яка? Безсніжна, так. А на цій картинці яка зима? Так, люта зима. Ой, подивіться, яка зима? Білосніжна, вірно. Ой, гляньте, яка це зима? Так, святкова. Зима яка? Сніжна, коли багато снігу. Так, вірно. Зима яка? Королівська. Ось ми і пограли в таку чудову гру. Ви в мене молодці. Хто не здогадався, яка буває зима, то ви, я думаю, запам'ятали. До побачення!